Нові залізяки — це завжди цікаво, погодьтесь, новенька вода серії Prime не за всі кошти світу. Подивимося, як вона впорається з ракетою ryzen 9 9900X, це просто монстр. RTX 5080 Prime у компактному розмірі та випарній камері теж дуже цікаво. Компактних відеокарт на ринку так само мало, як і вправних тимейтів. Про все це сьогодні, друзі, в огляді ПК від ExpertPC. І забігаючи наперед, скажу, що не часто зустрінеш потужний ПК без оверпрайсних рішень. Часто буває то охолодження за місячну зарплатню, то кейс за ціною оренди квартири, пробач, друже, за порівняння. Отже, сьогодні на огляді готовий ПК від експертів, вирішив подивитися, що нового. Хлопці давно мені знайомі, збирають компи якісно, як треба, ви бачите підхід до кабель менеджменту, а це рівень. Інструкція плюс мануал по використанню ПК, звичайно ж гарантійка на комплектуючі, це важливо, підготовка компа до роботи на склі і важливий момент пакування. Усі збірки ПК мають ущільнювачі всередині, які захищають від будь-яких майстрів логістики, руки базуки, всі ці ви знаєте. Саме так повинно бути з будь-яким компом на доставку, безпека важлива. Всередині гірське повітря з Альп, я звичайно жартую, звичайне повітря, антистрес. Мені подобається цей корпус, я збирав в ньому комплектуючі, Asus A23 Plus має все необхідне і не за ціною крила якогось Боїнгу. До 5К в магазині краща ціна, і це подобається мені. Головна перевага корпусу над конкурентами — це зручність і функціонал. Передня панель скляна, і не поспішайте в мене кидати яйця з помідорами, з боків достатньо простору до забору повітря, скло знімається легко, так, раз, два і готово. По кутах якісна обробка напільником, жартую, звичайно ж, знімати скло треба, аби добратися до пильовика. Це сито є обов'язковим, відповідь на екрані. За час тестування ПК забув накинути намордника, ви бачите результат, саме тому важливо мати пильовик у сучасному компі і не забувати хоча б раз на місяць робити профілактику. Коробки з кейси 4 вітродуї по 120 мм, стандарт нашого часу. Головне — це ефективність цих кулерів і само собою є LED підсвітка. В Armoury Crate вмикаємо світлофора, ексклюзивний колір смарагдовий, як ми без цього жили, не зрозуміло. Я все синхронізую, як мені подобається, ніякого хаосу, тут вже кожен сам обирає. Продуманий зручний софт, подобається це рішення отвір під провод живлення під карту, як у більшості корпусів буває, це з-під низу там заводиш, а тут просто і зручно. Саме так і повинно бути. З гри теж в мене питань немає, кнопки запуску скидання, 2 USB 3.0 і Type-C поруч тут, окремі входи під навушники, мікро, коротше, все тут є, і ніжки на якісній гумі, важливо заради стійкості. У чорному комп виглядає стиляво, як треба, на мене дизайн 9 з 10. Бачив, звичайно ж, краще взагалі, як вам цей комп у такому вигляді. Серцем збірки топовий процесор від AMD ryzen 9 9900X, це просто секс-машина, 12 ядер, 24 потоки, швидкі як подорож до холодильника о 3 годині ночі, і жартую, вночі їсти шкідливо, а от поганяти проц корисно. Приклад Cinebench, подивіться, друзі, з якою швидкістю відбувається рендер real-time у всій красі, це просто космос. На автобусі до 5,4 ГГц тест проходить зі швидкістю світла, 31 444 бали розрив від найближчого слідувача вражає. У Cinebench 24 року Ryzen набирає 1658 балів, що спритніше за огризок M1 Ultra, дуже швидкісний камінець насправді. До розуміння тестування по навантаженню CPU та температури за 10 хвилин тесту, друзі, тестування максимальне було, температура сягнула 67 градусів, що дуже і дуже є гарним показником. 100% навантаження на процесорі і лише 162 Вт споживання, я вважаю офігезними саме ці показники, і вода від Asus Prime грає в цьому не останню роль. Це зрозуміло. Prime LC360 з LED-екраном має гарне поєднання можливості і головне ціни. Помпа Asetek найтехнологічніше рішення, що є на даний час на ринку взагалі. І збірка води максимально тут проста, я маю на увазі зрозуміло є, і єдиним кабелем все живиться, підсвітка, живлення, кулери єдиним кабелем. 2000 плюс 500 обертів з потоком повітря 77 CFM – це про ефективність, рівень шуму лише 36 дБ. Чуєте, як стогнуть на болотах? Я чую. Щоб вивести показники температури на дисплей, треба з офіційного сайту Asus завантажити додаток. Він відображається у куті в 3 праворуч. Правою кнопкою Михайла обираємо температуру на процесорі або GPU. Коротше, показники температури на очах, і цього буде за очі. У додатку Armoury Crate під себе налаштував оберти, як мені комфортно, золотий стандарт, дуже зручно, все у одному місці, софт, керування, моніторинг, системи. Ну що казати, Asus на найвищому рівні, number one без варіантів. Забирання саме цієї материнської плати збірника я підтримую, TUF 870 з X і Wi-Fi у додатку. В наш час тягати дроти по хаті таке собі задоволення, якщо чесно, особисто коли є бездротовий інет. Єднання за лічені секунди, отак, раз, два і готово. Антена на магніті, чіпляємо хоч на холодильник до магнітів, можна працювати. Нова X870 плата нового покоління під процесори AMD обрана з урахуванням апгрейду, і це вірне рішення. Живлення процесора 8 плюс 8 запорука, що плата найвищого рівня під потужні камінці, як в нас. На офіційному сайті є вся необхідна інформація, що і як. Із головного підкреслюю 14 плюс 3 фази живлення з величезним радіатором у зоні VRM. При можливості, якщо потрібно, можна під'єднати адронний колайдер, звичайно жартую, але топова плата, оновлення біосу без процесора карти завдяки цьому важелю, ви знаєте, як це працює. Є навіть зручне скидання карти важелем, за це біг подяка Asus, PAMS і готово. Нова віддяжка Prime трохи незвичного розміру, я очікував якогось кабанюку, а тут потужна компактність. Як казав майстер Йода, розмір не головне. І як тут не погодитись на фоні моєї 4080, наче автобус і ламба. Впевнений, ви розумієте, хто тут ламба, хто автобус. По-перше, охолодження зони ГПУ тут зовсім інше, я би навіть казав революційна. Термічна прокладка зміною фази – це про оптимальне розсіювання тепла і довшу роботу ГПУ у цілому. Топове рішення, випарна камера суттєво скіпає температуру, і це величезний плюс. До речі, у TikTok я Показував, як термопаста впливає на температуру карти після 2 років використання. Залітайте на короткі відосики, welcome під відео. Це найтехнологічніше, що є у Asus, тут інтегровано, вентилятори Axeltech з подовшими лопастями до кращого потоку повітря. Що казати, це топове рішення і що не часто буває, компактна віддяха влізе, ну, у 99% корпусів це так точно. Єдине моє зауваження, олов'яний вояка трохи хитається, якщо отак от руками. Це не біда, друзі, лайфхак від діда Панаса, під будь-яку карту є просте рішення. У кожного з нас вдома є нішева парфумерія, парфумери вподобайку на цьому місці. Нам що треба? Нам треба підібрати необхідного розміру ковпачок під карту, що я і зробив. Так, цей буде замалий та якийсь пафосний, а от від Ортопарізі залетів як бобер до руснявого НПЗ. Відстань від корпусу до карти невелика, мій тримач з-під TUF не вліз, а от від води як тут і народився. Не можу, друзі, не прокоментувати про блок живлення, бо якісний трансформатор – це запорука стабільної роботи системи у цілому. В нашому випадку все просто зрозуміло, блок теж від Asus, не треба бути Карлом фон Дрезом, вигадуючи новий велосипед. Ви бачите, ніякої економії по начинці, голдове виконання, Prime на 850 Вт буде за очі, сучасний стандарт живлення PCI 5.0 теж тут є, провода плоскі, як мої жарти, при збиранні це зручно, а не про жарти. Кокос абрикос особисто перевірив єднання, все добре. Білий колір то таке, хто його там бачить в кожухі в темряві, ну і дрібниці, але важливі дрібниці пам'ять. Нестандартний об'єм на 96 ГБ, дві планки по 48, Kingston Fury Renegade з RGB на частоті 6400, і це вірне рішення, що двома планками обрали, а не 4. 4 завжди працюють через відоме місце, не Threadripper все ж таки, DDR5 топове виконання, алюміній, срібло, платина, ну жартую, без благородних металів. Термобаричне охолодження, воно ж термо двома шматками під алюміній, якісне охолоджування пам'яті потрібно, і Kingston про це чудово знає. Вибір народу, що тут казати. M2 також від Kingston, все дуже просто, KS3000 дуже якісний і, що головне, надійний накопичувач. У мене в компі стоїть один у один, саме такий самий на 2 ТБ, знімається дуже просто і швидко, клац, готово. Металізована пластина, чудовий провідник, термо все як по підручнику, плівка знята, вибір M2 схвалюю. По 7000 на запис на читання, ну що казати, звичайно, це топовий вибір. Збірка ПК вийшла якісна, мінімалістична, підбір комплектуючих чудовий, років 5 можна не ходити до хамаму, я про те, що можна не парити взагалі, чи вистачить там чогось, чи ні, все буде добре. Топовий 9 Ryzen ще б так, пушка ракета RTX 5080 з термобарикою переживе кремлівського хобіта, тут я навіть не сумніваюся, під сотку оперативи на всі випадки життя, ну що казати. Це збірка мінімалістична, без зайвих витрат, на якісному охолодженні і головне під будь-які завдання, хочеш гратися, хочеш працюй без проблем. Я тиждень ганяв компа в хвост чубрину, тестував у різних завданнях, це реально не комп, а ракета.
Зрозуміло, більшість ПКшників збирають компи не під косинку якусь або навчання саме під ігри. Декілька прикладів, друга частина Kingdom Come Deliverance, і не радійте, друзі, завчасно, не 900 кадрів в грі, це самий початок. Насправді розробники молодці, з графікою попрацювали на відмінно, як у школі Сідай 10. Перші хвилини гри осада фортеці якимись клоунами, поступове введення в гру. Спочатку стрілець удалець, часом братання навколо підарасів. Мені подобається, як розробник розмалював атмосферу того часу. Справді гра непроста, не вийде просто так наліво-направо махати мечем, оралом, як Данте з Devil May Cry, все набагато складніше. Спочатку треба отримати знання, перечитати підручники, підножники, все, що знайдете під час гри. З часом розлочити різноманітні навички і можливості, навчитися бути людиною, а не жабокричі лише вбивати та грабувати. З RTX 5080 не паримося з налаштуваннями, все до опору, тут це зветься експериментальними налаштуваннями. Мінімально, що я бачу в грі, від 90 кадрів, максимально за 160 плюс і вище, залежно від локації, звичайно ж. В дев'ятому Ryzen RTX 5080 максимально бустане, розкривання потенціалу максимально, чим потужніший проц, тим максимальніший буст у іграх. Графон у грі рівень Ейфелевої вежі, так і кортить доторкнутися пальцями до не те, що ти подумав, до цього діда. Це один з найкращих open world проєктів не тільки цього року, а взагалі на ПК. Я впевнений, Kingdom Come Deliverance буде номінантом на гру року, ну дуже детально все промальовано, враховуючи величезні локації, це справжній реальний світ, книжковий сюжет, багато діалогів, напрямок сюжету залежить лише від тебе. Особливої уваги заслуговує переклад, мені дуже подобається, на жаль, лише літерами на екрані, але зацініть якість перекладу. Збираємо травки-муравки, варганимо зілля, все як у кращих традиціях RPG. Друзі, просто погляньте на цю красу. Лук і більше. Я б тут жив, тут і зараз. За останні 3 роки Real Life вже дах їде від цього навколо. Оце краса. До речі, в оновленні обіцяли додати придбання житла в іпотеку. Жартую, звичайно ж, по тип Fable щось буде. Про гру можна говорити дуже довго. Я впевнений, ви дивилися огляди і хтось з вас вже грає також цю гру. 120-150 кадрів на максимальних налаштуваннях, і це ще немає мультикадрів. Уявляю, якщо додадуть, тут буде мінімум із 2, як воно буде, бустануть знатно, але під карти лише 5000 серії. Ексклюзивна технологія, на жаль, а може й на щастя. Якісний проект, хто полюбляє Open World RPG ігри рівня складності вища середнього, 100% раджу, бо це імба. Другий сталкер з хуліардом патчів, показники графіки максимальні, Epic Epidemic, генерацію кадрів я вирубаю, щоб ви бачили різницю, як воно без цієї чарівної опції, що таке Technology. У Stalker при захопленні відео оверлеєм Nvidia плавність грі йде по жіночому органу, працює через другий енергоблок, тобто через дупу. На відео це не так помітно, як з захопленням екрану на смартфоні. Мало того, що 5-7 кадрів при запису губиться, це давно вже не новина не для кого, але ця желейність, тягучка при запису, м'яко кажучи, мене напружує. Я не знаю, чому у Stalker так працює генерація додаткових кадрів при захопленні саме відео, от коли просто граєшся без запису, плавність чудова. Ви бачите, який я різкий, як у кущах після зелених абрикосів, блискавка не людина. Ну, так і є насправді, коли захоплення відео не дуже приємно, а у реалі це дуже класно виглядає.
Деякі глядачі не зовсім розуміють, що таке на екрані, що таке бачити на власні очі. Іноді чую по тип: "А, мило, нафіг воно треба, ця генерація додаткових кадрів". Саме для вас і показую різницю на смартфоні, на екрані при захопленні на ютубі і очима це зовсім інше відчуття. Різниця суттєва. Хто не має подібної карти, просто підіть в якийсь магазин, де є топовий ПК, і просто подивіться на власні очі, і все стане зрозуміло як божий день. Коротше, на максималках в цій чудовій грі під 140 кадрів, що приємно бачити, температура на карті лише під 60 градусів, іноді навіть опускається нижче. І це на максимальних налаштуваннях з RT красотами і лише 60 градусів. Це просто топові показники. Карта відносно компактна, але завдяки технологічності і цій випаровій камері на ГПУ і маємо ось такі от температури. Ну давайте ще кіберпанку 2К, модель трансформатора Трансформер, остання четверта DLSS, реконструкція променів Божого сяйва на наші грішні душі, 2К в мультикадрах, зерно я завжди видрубаю, я не люблю ці цяточки на картинці. Все інше високо, найвище тільки зірки, 160 кадрів без пафосу зайвого шуму, і кіберпанк одна з небагатьох ігор, яку за роки вилизали до блиску котячих дзвоників. Оптимізація чудова, графіку покращили у рази, ви бачите завантаження на процесор, температура на карті навіть трохи нижча за Stalker. От вам, друзі, ексклюзивні технології від Asus. Додаю бустеру мультикадр 4X, ексклюзивна опція лише для карт 5000 серії, замість 160 маю вже 280 FPS. В графіці нічого взагалі не змінилося, але приріст на рівному місці 120 кадрів. Різницю по плавності я відчуваю одразу. І хто б ще не казав, кількість кадрів вирішує, кадрів у грі не на роботі. На роботі якраз якість кадрів важлива, це зовсім інше. Світ кіберпанку 2077 з DLSS 4 і останніми оновленнями став набагато яскравішим, деталізованим, так і кортить все помацати, подивитися навколо, роздивитися. Більше 2 років знадобилося, щоб гра стала такою, якою ми бачили її на E3 з самого початку. При бажанні і можливості, звичайно ж, якщо є подібна карта, можна встановити мод, стане ще все реалістичнішою у грі, але на мене саме ця кольоровість є головною фічею стилю кіберпанк. У китайському кварталі я маю під 300 кадрів, друзі, 300 кадрів, це з опцією X4 у мультикадрах. Я впевнений, кожен сам для себе обере, як йому найкраще використовувати карту 5000 серії, або з мультами, чи з генерацією, чи без, я показую лише можливості. Ви обирайте, як вам подобається. В 2К зміню здатність на 4К з мультикадрами 4X, щоб по красі і достатньо було кадрів, 170, і як бачите, з RTX 5080 у 4К нарешті гратися можна. Не під 70 кадрів, як було раніше, а 170 на максах, і це з трасуванням ще променів. Я задоволений. Звичайно, ця збірка зібрана дуже якісно, з якісних комплектуючих, топова збірка у прямому сенсі цього слова, не кричущий по тип я геймерський тудим-сюдим. Ця збірка від ExpertPC не про вовка у кудрявій шкурі, ні. Я б казав, цей комп має стриманий дизайн, але з потужністю відомої людини. Далеко не завжди костюм відзеркалює людину, як і зовнішність ПК, У цьому компі чудове поєднання комплектуючих, всім відомо, Asus це number one у світі ПК, тут без варіантів. Все ж таки, яка цікава карта вийшла у Asus серії Prime. І компактна, і потужна, і чудові температури, це просто топчик. Нарешті можна повноцінно гратися у 4К, і, до речі, я придбав собі новий монік. Скоро розкажу, покажу, що це за звір. Дякую вам, друзі, як завжди, за перегляд. Окрема подяка спонсорам каналу, мій лав безмежний. Бажаю всім високого FPS, 0 багів по життю. Зустрінемось в наступному відео. Щастить!